Вітаю, шановні вчителі! Ось-ось і розпочнеться новий навчальний рік, і ми розпочинаємо говорити на професійні теми, які турбують кожного з нас. Ну, передусім, в грудні минулого року було затверджено новий професійний стандарт на професію вчитель початкових класів, вчитель закладу загальної середньої освіти. І в цьому професійному стандарті у переліку трудових функцій визначено предметно-методичну компетентність. У описі трудових функцій ми знаходимо складники цієї компетентності і базис компетентності у вигляді знань, умінь і навичок. Тобто вчитель має бути здатним моделювати зміст навчання відповідно до обов'язкових результатів навчання, а обов'язкові результати навчання прописані у державних стандартах. Можна розглянути знання відповідно нормативних документів, державних стандартів, типових освітніх програм, ну, безумовно, ґрунтовні знання освітньої галузі, відповідні уміння представлені. Наступний складник професійної компетентності – здатність формувати і розвивати в учнів ключові компетентності. Ну і, звичайно, що здійснювати навчання, здатність добирати сучасні та ефективні методики, технології навчання. Вчитель має знати форми, методи, засоби навчання, виховання і розвитку учнів різних вікових груп, технології навчання, зміст і особливості технологій і методик особистісно зорієнтованого і компетентнісного навчання. Ну, а також вчитель має бути здатним здійснювати оцінювання та моніторинг результатів навчання на засадах компетентнісного підходу. Ну і бути здатним формувати в учнів ціннісні ставлення. Таким чином, методична компетентність вчителя – це властивість особистості, яка виявляється в здатності ефективно розв'язувати стандартні і проблемні методичні задачі, які постійно трапляються в освітньому процесі, в процесі навчання певному предмету або інтегрованого курсу. Ця здатність ґрунтується на теоретичній та практичній готовності до навчання учнів певному предмету чи інтегрованому курсу за різними навчально-методичними комплектами і передбачає сформованість системи методичних знань, умінь, а також досвіду їх застосування.
Модель методичної компетентності можна представити у вигляді складників. Це нормативне знання нормативних документів, розуміння цілей, завдань освітньої галузі та здатність реалізовувати їх на практиці, в освітньому процесі. Варіативний, тобто вчитель має бути обізнаний у різних навчально-методичних комплектах, в різних методичних системах навчання предмету чи інтегрованого курсу. Спеціально-методичний складник, вчитель має знати методику навчання певного предмету чи інтегрованого курсу. Контрольно-оцінювальний, ви бачили, вчитель має бути здатним здійснювати оцінювання і моніторинг навчальних досягнень. Технологічний складник і проєктувально-моделювальний складник. Звичайно, що сьогодні ми не будемо зупинятися на кожному з цих складників. Ми єдине, що скажемо, що нормативний складник методичної компетентності, і це зараз для нас дуже актуально, вчитель має бути обізнаний, добре знати зміст державних стандартів. Державний стандарт початкової освіти, державний стандарт базової середньої освіти, державний стандарт початкової освіти був затверджено у лютому 2018 року, потім дещо змінений у контексті базового навчального плану у 2019 році. І нарешті затверджено державний стандарт базової середньої освіти, і ми можемо прослідкувати узгодженість цих документів. Крім того, навчальні типові освітні програми для початкової школи представлені на сайті Міністерства освіти і науки. Типова освітня програма для 5-9 класах затверджена і так само представлена на сайті Міністерства освіти і науки. І зараз розпочинається пілотування нового державного стандарту базової загальної освіти. І вже модельні навчальні програми для 5-6 класів представлені на сайті міністерства з різних освітніх галузей, представлені, ну, принаймні з математики 7 освітніх модельних навчальних програм. Згодом пілотні класи одержать навчальні матеріали. Це можуть бути і друковані навчальні матеріали, і може бути і електронний варіант, а також інтернет-підтримка. Сьогодні ми будемо про це говорити. Головне, що нас всіх турбує, безумовно, реалізація наступності навчання. Яким чином, що ми очікуємо від цього навчального року в контексті пілотування нового державного стандарту. Ну, зв'язок та узгодженість цілей навчання, зв'язок змісту навчання із досягненнями попереднього етапу, він реалізований у нормативних документах. Можна порівняти державний стандарт початкової освіти і базової загальної освіти і побачити багато спільного. Є певна узгодженість і реалізується принцип наступності. Так само реалізується принцип наступності у модельних навчальних програмах. І ми можемо побачити, наприклад, в програмах з математики є розділ узагальнення і систематизація вивченого в початковій школі. Певну стурбованість викликає, поки що ми не маємо навчальних матеріалів, забезпечення наступності в контексті організаційно-методичного забезпечення етапів освіти, які межують один з одним. Реалізація наступності у методиках навчання. Звичайно, що вчителю базової школи 5 класу, зокрема пілотних класів, бажано було б звернути увагу на методики навчання в початковій школі. Зокрема, ми з Оксаною Володимирівною Онопрієнко є авторами методики навчання математики в новій українській школі. І, звичайно, що навчання математики в 5 класі має враховувати ті підходи, наприклад, до навчання розв'язування задач або обчислювальних навичок, які були реалізовані у початковій школі. І, звичайно, що ну, як найкраще <laughs> реалізується принцип наступності саме у тих методичних комплектах, які є наскрізними, тобто є певний досвід початкової школи і продовження у 5 класі. Перед вами лінійка підручників для 1-4 класу початкової школи Скворцової Онопрієнка. І як варіант навчальні зошити, які виконують функції і підручника, і робочого зошита, так само впроваджуються, реалізуються у початковій школі. І більш ніж чверть всіх учнів початкової школи навчаються за підручниками, зошитами Скворцової Онопрієнка.
До складу навчально-методичного комплекту в початковій школі ми пропонуємо підручник і робочий зошит, зошит з друкованою основою, або підручник і навчальний зошит. Для організації навчальних досліджень є математичні матеріали. Для моніторингу і контролю, так би мовити, навчальних досягнень є відповідні посібники і моніторинг навчальних досягнень, і завдання для формувального оцінювання. Також є інтернет-підтримка, зокрема на платформі Easy. Для вчителя є календарне планування, навчальна програма, розробки уроків і посібники, які ви щойно бачили, методика навчання математики. Є на сайті видавництва «Ранок» інтернет-підтримка, і ви бачите, за цим QR-кодом може вчитель подивитися і підручники з математики, наприклад, для першого класу, і інтернет-підтримку для другого класу, для третього класу, для четвертого класу. Ми думаємо про перспективність навчання математики в початковій школі. Звичайно, що ми маємо підготувати учнів до навчання в п'ятому класі. Тому в нашому навчально-методичному комплексі достеменно реалізується оця лінія. І передивитися відео з семінарів з вчителями, які присвячені саме проблемі наступності, можна на YouTube-каналі за цими посиланнями. Ми продовжуємо системну роботу у п'ятих пілотних класів і забезпечуємо наступність. Тобто ми пропонуємо пілотним класам навчальні зошити. Навчальні зошити з математики Скворцової створені за модельною програмою Скворцової Тарасенкової, представлені на сайті Міністерства освіти і науки. І щоб ви бачили, яким чином ми реалізуємо наступність, у календарно-тематичному плануванні ми в перший розділ узагальнення і систематизація вивченого в початковій школі, на нього відведено 30 уроків. І таким чином 1,5 місяці буде відбуватися адаптація до п'ятого класу. Ви розумієте, що діти приходять в п'ятий клас і відбувається перехідний <laughs> такий період, коли змінюється форма навчання, вже багато предметів, вже багато вчителів. І, звичайно, і подання навчального змісту так само змінюється. Тому ми розтягнули цей період, на 1,5 місяці, і 1,5 місяці ми будемо повторювати, узагальнювати і систематизувати те, що вивчено в початковій школі, і створювати надійне підґрунтя для поглиблення і розширення навчального змісту. Зверніть, будь ласка, увагу, кожний розділ завершується навчальним проектом і потім діагностувальною роботою. В наших доробках і для початкової школи, і для базової школи реалізовано цілісну методичну систему, яка ґрунтується на особливостях пізнавальних процесів учнів-представників цифрового покоління, на психологічних закономірностях навчання. І давайте розглянемо, які ж психологічні особливості учнів, представників цифрового покоління. Вчителі, ми проводили опитування вчителів, і за останні 5 років вони спостерігають погіршення процесів сприймання, нестійкість уваги, зниження аналітико-синтетичних здібностей, які причиною може бути, власне кажучи, раннє залучення до гаджетів, до віртуального середовища. Таким чином, ми маємо полегшити сприймання навчальної інформації, ми маємо унаочнювати навчальну інформацію в п'ятому, в шостому класі, ми маємо в схематичному вигляді подавати інформацію, діти не читають великих текстів. Ми маємо використовувати анімаційні кольорові ефекти. Так само в п'ятому класі, як і в початковій школі, треба організовувати навчальні дослідження. Якщо в початковій школі ми працювали з математичними матеріалами, більше віддавали переваги саме цьому варіанту навчальних досліджень, то в п'ятому класі поступово ми переходимо до організації навчальних досліджень засобом системи навчальних завдань. Безумовно, так само в п'ятому класі актуально керівництво навчальною діяльністю учнів. Яким чином можна, так би мовити, здійснювати керівництво? Учням треба подавати орієнтувальні основи дії, чіткі, правильні інструкції і здійснювати покроковий контроль за виконанням діяльності. Ну і, звичайно, для розвитку мислення дітей, для того, щоб вони надійно запам'ятовували навчальну інформацію, Треба спеціальним чином формувати розумові дії. Ну, перед вами сторінка навчального зошита для початкової школи, як вона виглядає. І там були ми, так би мовити, з пропедевтичної точки зору такі невеличкі тексти у вигляді вкладок, такі довіднички. А так виглядає сторінка навчального зошита для 5 класу. І ми не пропонуємо великих текстів, враховуючи кліповість мислення дітей. Ми пропонуємо такі ситуації, які обговорюють учні, і ми оцінюємо їх твердження, погоджуємося з ними чи не погоджуємося. Інформацію навчальну в узагальненому вигляді ми подаємо у вигляді опорного конспекту, ментальної карти. Тут ми можемо зіставити додавання і множення, визначити, що в них спільне, означення множення, назви компонентів по горизонталі подивитися, що є спільність, взаємозв'язок додавання, віднімання, множення і ділення, властивості додавання і множення, переставний закон, сполучний закон, розподільний закон, аналогічно з діленням. Є тренувальні вправи, перевіряємо свої знання і головне, враховуючи прагнення учнів цифрового покоління, здатність до засвоєння цифрової інформації, ми використовуємо цифрові інструменти. Зокрема, ви бачите, що отакий невеличкий текст, знайомий учням як вкладинка до підручника з теоретичними знаннями, який використовувався в 4 класі. І ось усне опитування у вигляді тесту за матеріалами, так би мовити, цього параграфу. Є різні шаблони, ми обираємо зі спадного списку, відмічаємо правильні відповіді, ми можемо перетягувати правильні відповіді. І після виконання усного опитування можна перейти до виконання інтерактивних вправ. І учень виконає інтерактивні вправи, і після того буде можливість подивитися свої результати. Зокрема, ось ми виконали інтерактивні вправи, і учень натискає «Припинити», і ми одержуємо обернений зв'язок, скільки завдань ми виконали правильно, і бачимо, які саме, як ми виконали. Таким чином, враховуючи кліповість мислення, ми подаємо навчальну інформацію невеликими порціями у вигляді обговорення тверджень учнів, коментування створеної учнями, наприклад, ментальної карти чи опорного конспекту, доповнення її. Розглядаємо, допомагаємо учням виділити зв'язки між фрагментами між елементами змісту, засобами системи навчальних завдань. Унаочнюємо навчальну інформацію, використовуємо інтерактивну платформу видавництва «Ранок Ізі». Методичні системи ґрунтуються на психологічних закономірностях навчання. Це і вимоги до формування розумових дій, це повнота орієнтувальної основи дії, розгорненість дії при її першому показі, поелементне засвоєння складної дії, усвідомленість, повноцінність вмінь і навичок, розтягненість процесу формування вмінь і навичок і поетапне опрацювання кожного вміння або навички. Перед вами етапи теорії Гальперіна поетапного формування розумових дій, на них ґрунтується побудова методичної системи. Методична система, безумовно, складається з кількох складників. Якщо говорити про математику, то і в початковій школі, і в п'ятому-шостому класі методична система містить кілька підсистем. Це система формування поняття числа і обчислювальних навичок, і формування вміння розв'язувати задачі. І в п'ятому класі більший акцент вже зроблено на алгебраїчну пропедевтику і геометричну пропедевтику. Я запрошую всіх до спілкування в групах в Фейсбуці. Перед вами група «Математика ранок пілот» для вчителів початкових класів, «Математика п'ятий клас пілот» для вчителів п'ятого класу. І я вам дуже вдячна за увагу. І перед вами, <laughs> ну, власне кажучи, це такі листи, які написали учні наших ще експериментальних класів початкової школи після закінчення четвертого класу зі словами вдячності і побажання успіхів. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь на те, що реалізація наступності навчання, зокрема математики, буде успішною, і ми продовжимо разом з вами в п'ятому класі базової школи. Дякую за увагу.